Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Фейк-контроль на Українському радіо, Олена Зелінченко і Роман Коляда в студії, а у соцмережах поширюють тривожну інформацію, мовляв, додаток «Резерв плюс» відстежує геолокацію користувачів і нібито користується інструментами фірми, котру судили за незаконне збирання даних. Звучить загрозливо, але ця історія не витримує перевірки фактів. Міноборони вже спростувало ці закиди. Застосунок не має доступу до жодних координат користувачів, а аргументи, які з'являються в анонімних дописах, є сфабрикованими або ж протлумаченими маніпулятивно.
Як виявили фактчекери, маніпуляція базується на плутанині в комп'ютерних термінах. ай пі-адреса – це не те саме, що геолокація. Тож доступ до ай пі-адреси не означає, що додатку відоме місце розташування вашого телефону. Поширюючи такі страшилки, автори фейків грають на страхах користувачів, які не завжди розрізняють технічні терміни. Така інформаційна атака не випадковість. Це частина ворожого наративу, спрямованого на підрив довіри як до державних цифрових сервісів, так і до держави загалом.
Хто вигідно використовує цю плутанину, як виявляти подібні фейки ще до офіційних спростувань і як перевірити інформацію, якщо вам зустрілася чергова подібна тривожна новина? Про це все у нашій розмові з Кирилом Перевозчиковим, головним редактором фактчекінгового проєкту VoxCheck.
Отже, інформаційна атака проти застосунку «Резерв плюс» виникла в доволі чутливий момент на тлі посилення російських атак на українські міста. Чому саме зараз поширюється фейк про начебто стеження за геолокацією користувачів? Послухаймо експерта.
Спочатку цей фейк ми помітили якраз, що він поширювався у проросійських джерелах, і потім це вже перепостили самі росіяни. З проросійських, напевно, найбільш відомий був Шарій, який це запостив, і це трохи відрізнялося від попередніх вкидів про Резерв Плюс чи мобілізацію загалом, бо там також для наочності додали скріншот якогось програмного коду, який невідомо взагалі до якої програми належить, але там ніби, як серед пропагандисти, були докази, що у резерві зашита функція відстежування геолокації. Чому за це згадали саме зараз? Власне, це просто чергова хвиля дискредитації застосунку, і тут поєднуються дві історії. Перша історія – це загалом, що є певний скептицизм не лише в Україні, а й по всьому світу, напевно, тенденція, що є частина аудиторії, яка доволі скептична до цифрових застосунків, і тому на цю аудиторію якраз і спрямовуються різні вкиди, що певні цифрові програми небезпечні, якщо не для нашого життя, то принаймні для безпеки різних даних, і це стосується не лише Дії, не лише резерву. Ми бачили і подібні вкиди і про Дію, і якщо згадаємо про ще далекі часи пандемії, там також були різні фейки, маніпуляції про ковід-сертифікати і так далі. Тобто ця історія, вона тягнеться ще з часів, коли, власне, і з'явилися якісь цифрові сервіси. Друга історія, вона теж зрозуміла, вона про дискредитацію мобілізації і як резерв створили вже понад рік тому, так і весь рік тягнуться різні хвилі дискредитації, бо якщо подивимось і соцопитування, і різні тренди в соцмережах, то очевидно, що мобілізація, вона хвилює українців, і на цю тему проросійські пропагандисти, російські, вони, звісно, спрямовують багато зусиль, бо ця тема, вона завжди потрапляє в тренди українського суспільства, це по-перше. А по-друге, тут є і доволі практичне застосування, тобто підрив довіри і до держави, до Мінцифри, Міноборони, і до, власне, взагалі процесу мобілізації як такого.
У повідомленні про стеження через Резерв Плюс, які ширяться в соцмережах, були додані скріншоти, зображення програмного коду, а також вжиті технічні терміни, які мало що говорять не спеціалістам. Ми запитали у фактчекера, на підставі чого він робить висновок у цьому конкретному випадку, що перед ним фейк. Кирило Перевозчиков каже, що насправді є кілька простих ознак фейку, які мають насторожити навіть не спеціалісти, які стикаються з такою інформацією. Послухаймо, які саме.
Тезу поширили, що нібито в програмному коді резерву знаходяться докази, що там є функція відстежування геолокації. Ми подивилися на цей скріншот з кодом і шукали його, і взагалі нема жодних доказів, що він взагалі належить до Резерву Плюс чи будь-якого іншого застосунку від української держави. Також оперативно з'явився коментар Міноборони, кажуть, що цей фрагмент коду не пов'язаний з резервом і взагалі резерв не використовує подібні модулі, які зображені. Але припустимо, якщо в нас би не було коментаря Міноборони, як це можемо ми самостійно перевірити? Справа в тому, що будь-які програми, які ви встановлюєте на телефон, як там Резерв, Дія, ви можете самі подивитися, які дозволи ви надаєте цим програмам. Просто треба перейти в налаштування телефону, далі вибрати потрібну вам програму, тобто Резерв Плюс, і подивитися, які там дозволи є. І, власне, ви побачите, що в резерва є доступ до камери, щоб, наприклад, сканувати ку ар-коди, і до сповіщень, щоб вам приходили сповіщення щодо певних змін вашого статусу. Інших дозволів щодо джі пі ес там взагалі немає, тобто як такої функції не існує. І це, скажімо так, звичайна практика. Якби там навіть був доступ до джі пі ес, у вас би обов'язково запитали дозвіл до даної джі пі ес. Ви можете це самі перевірити, відкривши, наприклад, мапи або інші застосунки, де потрібна геолокація, і там завжди вас перепитують, чи надаєте ви дозвіл. Такої функції взагалі немає в резерв. Йдемо далі. Навіть якщо припустити, якщо є якась прихована функція, якщо ми віримо конспірологам, тоді можна піти і спростувати іншим шляхом. Ми бачимо, що всі скандали, всі новини про мобілізацію, вони доволі миттєво розходяться в соцмережах, в українських медіа. І якщо б така справді ситуація була, що когось би з військовозобов'язаних відстежили за геолокацією, ця б історія, вона з великою ймовірністю потрапила в українські медіа. Але ми такої історії не бачили. Ми перевірили новини, жодного скандалу, пов'язаного з геолокацією, немає, лише згадки про це в росіян або їхніх прихильників. Власне, тому у нас і є от ціла низка доказів. Це і те, що фейк виник у російських та проросійських джерелах, те, що у нас є коментар Міноборони, і, зрештою, ми самі, як користувачі, можемо самі відкрити програму і подивитися, які там є дозволи чи заборони.
Отже, такі псевдоновини завжди апелюють до емоцій – страху, обурення, недовіри до держави. Як правильно реагувати, коли бачиш тривожну інформацію про державний застосунок або сервіс? Головне – не панікувати, а перевіряти джерела і мислити критично, радить Кирило Перевозчиков.
Перший червоний прапорець, так би мовити, це власне поширення у проросійських чи російських джерелах. Тобто, якщо ви бачите, що щось пишуть російською мовою самі росіяни чи їхні союзники про особливу мобілізацію, таку чутливу тему, то це явний натяк, що там будуть або фейки, або маніпуляції, або певні там безпідставні твердження. Другий прапорець, що якщо ви подивитесь на скріншот, який ніби має слугувати доказом, що це код резерву, то, власне, в самому скріншоті ви не побачите жодних підтверджень, що цей код взагалі стосується резерву або будь-якого іншого додатку від Міноборони чи Мінцифри, тобто в самих візуальних, так би мовити, доказах не вистачає доказів, бо вони просто представлені пропагандистами суто для галочки, щоб люди подивилися, що там якийсь є складний код, і не стали шукати далі, бо нібито вистачає доказів. Насправді ні. Насправді ці скріншоти, вони нічого не доводили, просто вони були скопійовані, ймовірно, з якоїсь випадкової програми, а вже потім пропагандисти додали свою інтерпретацію, що це код резерву. І нарешті третій спосіб, як би ми могли зрозуміти, що це фейк, подивитися на власному телефоні, де є резерв, це стосується більше чоловіків, подивитися, які там є дозволи, тобто чи справді у вас відстежується геолокація. Знову ж таки нагадаю, що це можна подивитися в налаштуваннях телефона, переходите в налаштування, далі обираєте потрібну програму і дивитесь, на які дозволи, на які різні зв'язки з цією програмою ви дали дозвіл там на камеру, на геолокацію, на сповіщення і так далі. І ви самі можете переконатися, що джі пі ес-даних там не буде в переліку.
Ми почули коментарі Кирила Перевозчикова, головного редактора проєкту «VoxCheck». Щоб не залишити дезінформаторам і пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість, залишайтеся з нами щодня. Звучить рубрика «Фейк контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.